Добрий день! Сьогодні ви працюєте самостійно, напишете самостійну роботу. Зараз давайте розберемо завдання самостійної роботи. Отже, завдання під номером 1. Обчисліть зручним способом. І у вас є 6 завдань. Пригадайте, да, як ми обчислюємо зручним способом. Ваша задача написати не просто відповідь, а спочатку записати, як зручно помножити. Наприклад, перший приклад: 4 множимо на 17 і множимо на 25. Дорівнює. Що ви напишете? Звісно, зручно помножити 4 на 25, бо це буде 100, да? А потім на 17. Отже, що ми напишемо? 4 помножити на 25, а потім помножити на 17. Дорівнює. І відповідь. Отже, іще раз, да, щоб я бачила, як ви вирішили зручно множити. Да? Що ви помножили це усно, а не в стовпчик, не на калькуляторі. Да? Отже, попрацюйте так, щоб мені було видно, як ви виконували дії. Друге завдання. Обчисліть зручним способом. У вас знову 4 приклади. Пригадайте, як ми працювали з такими прикладами. Давайте розберемо разом перше. Подивіться, 367 множимо на 45, плюс 367 множимо на 55. Пригадуємо властивості множення. Що можна зробити? 367 помножити на дужку, а в дужці сума 45 плюс 55. Да? Так буде швидко, зручно і можна буде усно обчислити. Отже, зробіть самостійно, знову ж таки, да, покажіть мені, як ви вирішили зручно помножити, да? Що ви зробили, а потім вже відповідь. Завдання під номером 3. Спрости вираз і знайди його значення. Дивіться, 15х плюс 8х, якщо х дорівнює 27. Знову ж таки, використовуючи властивості множення, як можемо переписати? Як х помножити на дужку 15 плюс 8. Знайшли значення в дужках, помножили його на х. Потім замість х, це ми зараз спростили вираз, да? А потім замість х підставили значення 27 і знайшли, чому ж буде дорівнювати вираз, да, при такому значенні х. І четверте завдання – порівняйте значення виразів.
Що нам треба зробити? Можливо, розкласти на множники ліву частину, можливо, трошечки поєднати праву частину, так? Кому як буде зручніше. Подивіться, наприклад, 42 можна розкласти на множники, да, які 6 на 7 – 42, да, 6 помножити на 7. 72 теж можна розкласти на множники, подумайте, на які. А потім порівняйте з тими множниками, які є в другій частині, да, 6, 8, 7 і 10. І подумайте, а яке ж значення виразу буде більше? А можливо, вони рівні? Да? Отже, розкладіть на множники, щоб я побачила, що ви працювали, да? А потім порівняйте. Отже, у вас 4 завдання, час у вас є, працюйте, а я від вас чекаю на фото ваших робіт.